Іди сюди. Привіт, друзі! Ми, гурт «Проти течії», запрошуємо вас на фестиваль нескореної нації «Холодний Яр», який відбудеться у селі Грушківка Кам'янського району Черкаської області першого, другого та третього липня.
Ну давай, Юр.
І все?
Ну да. Ти далі розказав. Ну а що, я цю інформацію сказав.
Да. Орієнтовно наш виступ, орієнтовно наш виступ третього липня на великій сцені фестивалю о вісімнадцятій годині вечора.
Ні, це вже тупо. Вечором, ну вісімнадцять.
Ну що?
Отже, всі до Холодного Яру. Ми пливемо
Уч.
Ми пливемо у човні. Разом проти течії.
Разом проти течії.
Шабля, воля, рок-н-рол! Шабля, воля, рок-н-рол! Ні, ну це лишнє.
Та нормально, чого?
Або потім Рома виріже, я знаю.
Тільки не відходь, Юра, в тебе не по факту.
А, да? Все понял.
Давай заново. Нічого, що ми так кричимо, ні?
Та ні, мікрофон в мене з цієї сторони.
Сильно кричать не надо.
Орієнтовно наш виступ третього липня на великій сцені фестивалю о вісімнадцятій годині. Беріть з собою хороший рок-н-рольний настрій, національну ідею та купу гарних українських див- дівчат.
Дівчата. <laughs> Див...
Дівчат, дівчат.
Див...
Нагадаємо, вхід до фестивалю з презервативом і бажано з алкоголем. Вона там охереє. Ти ж це не, ти ж це не монтируй.
Ой, бля. Ой, бля.
У нас вообще, блядь, нас, короче, забанять полностью в інтернеті.
Там
Нагадаємо.
Як це знімалося?
Нагадаємо, на території фестивалю вживання алкоголю заборонено.